Пожар! Пожар!
Пожар! Пожар! Пожар! Противогаз одевай, блядь!
У меня нет противогаза!
На, мой! Иди туши, иди туши!
Не працює
Огнетушитель! Огнетушитель, блядь! Брось эту хуйню нахуй! Иди! Ты жаришься!
Фу, фу, слава Богу.
Фу, Загасив, молодець.
Слухай, дякую тобі.
Слухай, ну ти крутий.
Фу, блін, вообще, я в шокі.
Ти молодець. А як ти це підпалився? Навіщо?
Та що, навіщо? Я, ну, знаєш, у нас же в гуртожитку всі ж туди бігають, яєчню хочу ж пожарити. Я заходжу туди, а там уже все палає, я не я підпалив.
А, це не ти А, я думав, ти бачиш,
Так. Фу, чуть гуртожиток не спалили. <clears throat> Слухай, давай приберемось, бо там зараз прийде этот наш, как його, комендант, знаєш,
То давай, а роз... ну, що я повинен це прибирати? Це ж не я підпалював. Хай хто підпалює, то і прибирає. Нам взагалі повинні дати якусь медаль, ми потушили тут пожежу. І чи противогази це не працюють? Хто відповідальний за противогаз, до речі?
Зараз подивлюся. А, вот же вивіска, дивись.
Ага.
Так, відповідальний за Да, безпека, відповідальний за противогази Кіровський Петро Михайлович.
Пожежна безпека. Петро Михайлович відповідальний за противогази?
Та кинь його нахер! Ти що? Ти знаєш його, Петро Михайлович?
Блін, це нам буде капець, якщо.
Та жопа, я тебе говорю, пошли уберем.
Так що тут приберемо, воно все там все чорне. Як ми прибирати вже? Ремонт там будемо робити. Хорошо, воно хоч не вибухнуло.
Давай тікать отсюда. З гуртожитка.
Блін, потім ми зараз це нікому не докажемо, скажуть, що це ми зробили.
Давай підпалимо і тікать будемо. Хай горить.
Ну давай.
Не страшно. Давай, підпалимо. Блять, страшно. Лучше б я не тушив. Блін.
Слухай.
Ти що? Ну що вже, ну так сталося, що?
Ну хер с ним!
Ну да.
Давай выпьем.
Давай.
Давай.
Сейчас я принесу. Тримай. Наливай.
А, зараз. Давай за нас.
Давай. Те, що вижила. О,
Що, горько?
Ну що, водка.
Давай ще. Слухай, а я ж. Мені ж не можна, я ж ліки. Я ж ліки приймаю.
Антибіотик. Да. Погано. Блювати?
Ну.
Іди на кухню блюй туди. Все, тепер ти точно не докажеш, що це не ти. І не блював туди.
Тепер мені.
Тебе виженуть з університету.
Слухай, ладно, піду я приберусь.
Іди.
Все, давай.
Іди, ремонт зроби.
До завтра.
До завтра.